Сьогодні на сніданочок у діда Толі капітошка від тарасівських ковбасок і вже приготовлено, як ви бачите, дуже файно яєчко, картошка і сосиски. Їх можна давати і дітям від 3-5 років, десь так приблизно, щоб вони їли. А сьогодні дід буде їсти. А ти будеш їсти щось своє. Правильно? Ой, у лузі червона калина похилилася. Діду я дав сосиски від Тарасівської ковбаски. Смачного тобі.
Давай.
А ну попробуй кусочок.
Та нахуя ти даєш?
Скажи.
Воно, блядь, внук мій, є воно такі, блядь, йобане.
Давай, давай, давай. А ну вставай, ёб твою мать. А ну, да.
Даєш. Воно, блядь.
Давай, давай, давай.
Я тебе ніколи в країну не дам. Не, не. Там нема, там якась сім'я неблагополучна. Кинути дітей взрослих, знайшов курву, то що це батько?
Дід, я, блін, знімаю відео романтичне. Коли дощик йде, коли це все, щоб гарно було.
Що ти мене перебиваєш?
А ти мені пересирав відео, вже люди будуть говорити, що це не романтика, а це якась трешнянніка.
Да, ти, там люди теж не.
Мені не треба твої історії, які ти навіть не знаєш, чим вони почалися, як вони закінчились. Ой, смереко!
Чому ти не ростеш далеко, чарівна смереко?
Чарівна моя смереко! Смереко, є!
О, є! Воно, блядь.
Давай, давай, давай. У мене з'явилася ідея хороша зробити за хату бордель. Хуй! Ти не проти? Такий класний, хороший.
Фу.
Ой.
Воно, блядь.
Давай, давай, давай.
Що?
Як тобі? Кажи правду.
Добре.
Смачно? Смачно? Смачно. Все, смачного.
Воно, блядь.
Давай, давай, давай.
З днем народженням, Женя! Бажаю, щоб голову не тільки кудрі були, а й мозги, щоб бізнес процвітав і приносив багато грошей, щоб мрії були реальними, бо нова машина тобі геть не потрібна. Ти подивися, яка в тебе гарна машина. Хую. Коротше, будь щасливий, не пизди хуйні, будь розумний, відкривай Щодня щось нове для себе. Вік вже бере своє. До роботи мене. Женя, auf Wiedersehen. Ну, блядь.
Давай, давай, давай.
Ну, блядь.
Давай, давай, давай.